Доброго вечора. Ми з України.
Доброго вечора.
Віка дивиться на собачку. Яка гарненька собачка. Тобі подобається песик? Хто? Песик тобі подобається? Не шуми, це дерево. Дерево з цього боку. Дивись. Ось дерево. Велике, велике, велике. Велике і кущ. Кущ маленький. Тобі кущик подобається, Віка? Тобі кущик подобається? А, Вікторе, скажи, що ти хотів?
Дивіться, от туди дивіться. Бачите білі гриби? Так то не просто білі гриби, то чаги.
Не кричи трохи.
З них можна добувати вогонь у абсолютно мокрому лісі.
А може, трут, а потім вогонь.
Можна, може і трут. Але спершу треба добути трут, а потім вогонь. А ще дивіться, отуди. Отуди дивіться. Там є плід. Плід. Плід білий.
А як він називається?
Я не знаю, як він називається, мабуть, це. Не знаю навіть, що це. Схоже на грушу, але якусь неправильну. І там он ще один такий плід.
Там ще декілька їх.
Якби вони були солодкими, або хтось мені сказав, я б їх вже їв. А я не знаю, які вони.
Вікторе, ти подивись трішки назад, там цих плодів дуже-дуже багато.
Якби вони були на землі або ближче до землі, було б добре.
Ну, пішли подивимось, що то за плод.
Пішли.
Зараз підемо. Пішли ближче подивимось.
Пішли.